А що якби я сказав, що вся-вся математика, ну від найпростішого додавання і аж до суперскладних обчислень, насправді побудована всього на двох простих ідеях? От сьогодні ми якраз і розберемо ці дві, так би мовити, родини операцій і побачимо, як вони створюють цілу мову, якою ми, по суті, описуємо світ. І почнемо, мабуть, з дещо дивного питання. От що спільного між кавунами і шлюбом? Так-так, саме так. Звучить ніби початок якогось анекдоту, правда? Але відповідь, як не дивно, лежить у самому серці математики. А вся справа у відношеннях. Серйозно. От дивіться, так само як у житті ми використовуємо слова, ну, наприклад, шлюб, щоб описати якийсь конкретний зв'язок між людьми, так і в математиці є свої точні, чіткі символи. І вони потрібні, щоб описати, як числа та різні об'єкти співвідносяться один з одним. Так от, уся ця математична мова тримається на двох таких собі фундаментальних родинах операцій. І якщо розібратися з цими двома групами, це, повірте, ключ до всього іншого. А ось, власне, і вони. Дивіться, з одного боку в нас є операції відношення. Можна назвати їх описувачами, вони просто порівнюють речі. А з іншого боку операції дії. Це вже виконавці, бо вони щось змінюють. Розуміння цього простого поділу, ну це наче отримати ключ, щоб відкрити решту математики. Ну що ж, давайте почнемо з першої родини. Отже, операції відношення. Запам'ятайте, це все про порівняння. Вони нічого не змінюють, а просто описують. Про ці операції можна думати як про такі собі твердження істини. Вони нічого не обчислюють, ні. Вони просто констатують факт, от як є. Наприклад, п'ять більше за три. Це ж факт – факт. А знак більше – це просто спосіб цей факт записати. От, візьмемо приклад. п'ять більше трьох. І тут, до речі, є один неймовірно простий секрет, така собі підказка. Гострий кут знака, цей дзьобик, він завжди-завжди вказує на менше число. І це працює як для знака більше, так і для менше. Ну, геніально ж і просто. Добре. А що зі знаком рівності? Він показує, що якісь речі мають однакову цінність, однакове значення, навіть якщо на вигляд вони зовсім різні. І отут нам знову допоможуть кавуни. Дивіться, один величезний кавун на двадцять кілограмів дорівнює двом меншим по десять кілограмів кожен. Форма різна, кількість різна, а от вага, цінність однакова. У цьому і є вся сила знака «дорівнює». Але знаєте, знати, що речі не є рівними, іноді так само важливо, як і знати, що вони рівні. І для чого є знак «не дорівнює». Це фундаментальна річ. Саме він дозволяє нам проводити межі, створювати якісь категорії, по суті, будувати самі основи логіки. І щоб це було максимально зрозуміло, давайте візьмемо приклад взагалі не з числами.
Собака не дорівнює кішці. Ну, це ж очевидно, так? Але саме математичний запис робить це твердження абсолютним і, беззаперечно, точним. І те саме стосується й понять. Наприклад, відмінник не дорівнює двічнику. Ці знаки, по суті, допомагають нам створювати чіткі визначення. Вони допомагають розуміти світ, встановлюючи, чим щось є і, що не менш важливо, чим воно не є. Гаразд, з порівняннями розібралися. Переходимо до другої родини – операції дії. Оце вже головні робочі інструменти математики. Саме вони, так би мовити, виконують усю брудну роботу. Їх є чотири основні, і вони фундамент для абсолютно всіх складніших обчислень. Це, звісно, додавання, віднімання, множення і ділення. Давайте розглянемо їх попарно, так буде простіше. І так, перша пара – додавання та віднімання. Можна сказати, що це дві сторони однієї медалі. Це операції, які є, по суті, протилежними одна одній. Давайте швиденько розберемося з їхньою мовою. От при додаванні. Числа, які ми складаємо, називаються доданками, а результат – це сума. Тобто в прикладі три плюс два дорівнює п'ять, наші доданки – це три і два, а сума – це п'ять. Все логічно, правда? У відніманні терміни трохи специфічніші. Число, з якого ми починаємо, це зменшуване. Те число, яке ми забираємо – від'ємник. А те, що залишається в результаті – це різниця. Не переймайтесь, якщо ці слова звучать трохи дивно, головне просто розуміти їхню роль. Отже, в прикладі десять мінус два дорівнює вісім, наше зменшуване – це, звісно, десять. Тепер давайте перейдемо до наступної, більш потужної пари – множення та ділення. Це серйозніші інструменти, але їхні секрети насправді, ну, дуже прості. От що таке множення. Якщо по-простому, то це швидке додавання. Серйозно. Замість того, щоб довго писати чотири плюс чотири плюс чотири, ми можемо просто записати чотири помножити на три. Результат буде той самий, але, погодьтеся, це набагато елегантніше. У мові множення теж є свої назви. Число, яке ми множимо, це множене. Число, яке показує, скільки разів його треба додати, це множник. Ну а результат – добуток. До речі, іноді, щоб не плутатись, обидва перші числа називають просто співмножниками.
І знову, щоб було простіше, давайте на прикладі. Уявимо собі чотири цукерки. Що означає помножити їх на три? Це означає, що ми хочемо взяти оцю групу з чотирьох цукерок три рази. Тобто це те саме, що чотири плюс ще чотири і плюс ще чотири. І в результаті, звичайно, ми отримаємо дванадцять цукерок. Бачите? Множення – це просто такий собі зручний скорочений запис для повторного додавання.
А тепер дуже важливий момент про нуль. Що означатиме помножити чотири на нуль? Якщо повернутися до наших цукерок, це означатиме взяти чотири цукерки нуль разів. І скільки ж цукерок у нас буде? Правильно, нуль. Тому запам'ятайте, будь-яке число, помножене на нуль, це завжди, абсолютно завжди нуль.
І нарешті ділення. Якщо множення – це про об'єднання однакових груп в одну велику, то ділення – це його точна протилежність. Це коли ми щось одне велике розбиваємо на рівні однакові частинки. Можна сказати, що це така собі математика справедливого розподілу.
І тут, звичайно, теж є своя термінологія. Те, що ми ділимо, називається ділене. Те, на скільки частин ми ділимо – дільник, а результат, тобто скільки припало на кожну частинку, це частка. І знову до цукерок. Якщо десять цукерок, наше ділене, розділити між двома людьми, нашим дільником, то кожен отримає по п'ять цукерок. І це буде наша частка.
Отже, виходить, що ці прості знаки, ці дві родини операцій, описувачі і виконавці – це і є справжній алфавіт математики. Це та основа, за допомогою якої можна описати абсолютно все – від ваги кавунів до законів, за якими працює наш всесвіт. І залишається тільки одне питання – а що ще ми можемо описати за їхньою допомогою?